Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Дніпро. Дніпро. Дніпро, Дніпро, Дніпро. Ага, щось для захисту привозять. Так, не подобається мені дьявол. Е, зміна керівництва буде у Дніпрі. Прям бачу зміну керівництва Дніпра. Якісь силові структури. Так. Будуть і, знаєте, як планується як масований обстріл Дніпра. Так, розганяємо зрадоньку. Розганяємо це, що, що це все зрадонька, зрадонька, зрадонька. Геть, це все, це все не дає нам можливості нормально боротися. Будь ласка, давайте будемо, ну, от просто тих, хто краде, так, в тюрму і на пожизненно, я вважаю. Тим більше в військовий час. А, ай. А тих, хто, от, давайте вже не, не до кожної людини, якби говорити, що вона там крадій. Є такі, які працюють на, на благо. Таких мало, так, згодна, але працюють. Дивіться, що по Дніпру. Е, випадає карта башта і випадає висотка. Ну, я б дуже хотіла вам сказати, що, що все буде добре. Ой-ой-ой. Але б хочуть поцілити по якійсь висотці. Знову, знаєте, як карта повтор. Щоб більше було смертей. Отака карта і в Запоріжжі випадає. Але тут в Дніпрі якось більше буде збиття. В Запоріжжі менше збиття, в Дніпрі більше збиття. Але, але от можу сказати, що все-таки вони десь получать і, ну, смертей не, не обійти. Вода, вода, вода. Так, е- вода. Кажуть, що будуть перебої з водоєчкою, можуть бути, бо поцілять, можуть поцілити туди, де будуть перебої з водою. Далі стягують.
Так, і там, де діти. Отут, щоб було більше потерпілих дітей. Тому будьте, будь ласка, обережні. Я вас дуже прошу, будьте обережні. І не, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо у вас є укриття, будь ласка, пройдіть в нього. Якщо немає, будь ласка, правило двох стін, ну, ніхто не, нічого ж не, не змінював. Тому я вам дуже-дуже вдячна, а Дніпро, будь ласка, будьте, тримайте спокій, але без паніки, так, але знайте, що ну, ситуація така не дуже хороша у вас. Дякую за те, що ви зі мною, підписуйтесь і всього вам найкращого.